Сьогодні я буду говорити про того птаха, який є символом нашої волі, свободи. Сокіл завжди приносить удачу і благословення з небес. Де сокіл, там і світло. Його шанували як символ сили, волі, честі, ясності духу. Вони точно знають, чого хочуть і досягають своєї мети. Вони живуть в парі все життя. А там, де сокол сідав, земля процвітала і правда правила. Сокіл – це священна істота, яка літає між світами прави, яви та нави і сидить на першодереві, на дереві життя. Він бачить все і про всіх. Виросте з хлопця сокіл, кажуть про того, на кого покладають свої надії. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Вітаю, мої любі українці! Сьогодні я буду говорити про того птаха, який є символом нашої волі, свободи, а також є птахом самого сонця. А ми з вами, хочемо ми цього чи ні, не тільки сонцезалежні, але ми генетично сонцепоклонники. Тож вітаю вас на моєму дослідженні про птаха, який називається сокіл.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Зрозуміло, чому він наш символ. Так, звичайно, одна із версій, як трактують наш триглав трисуття, це сокіл, який з небес світу прави летить з прекрасною вісточкою про перемогу до нас, до людей, сюди на землю. Тож він парує вниз від богів до нас. Де сокіл, там і світло, казали наші пращури, і мали в цьому рацію. Сокіл – це не просто птах. Ми маємо дослідження, що наші пращури вірили, що сокіл завжди приносить удачу і благословення з небес. Тож образ сокола в українському фольклорі один із найсвітліших і піднесених до супершляхетних образів. Його шанували як символ сили, волі, честі, ясності духу, зв'язку з небом. Це не просто птах, який у народній свідомості виступає як образ героя, захисника, вісника Божого світу. Це образ самого сонця.
Звичайно, в сучасній науці орнітології соколи – це рід хижих птахів, і вони мають певні характеристики, про які я б хотіла, щоб ви також знали. Вони мають дуже гострий зір, вони бачать свою здобич більше, ніж за 1 кілометр. Швидкість настільки потужна, що один із видів соколів, який називається сапсан, є найшвидшим птахом у світі. Він у пікіруванні розвиває швидкість до 390 кілометрів за годину. Уявляєте? Також символ сокола – це символ творчості, зосередженості, незламності, незалежності. Вони точно знають, чого хочуть і досягають своєї мети. Тому це символ точного влучання в ціль. Вони в природі в основному полюють на інших птахів, бо є хижими птахами, та на дрібних ссавців. Мешкають вони по всьому світу і, звичайно, в Україні досить багато. Живуть на відкритих просторах, люблять поля, степи, хоча також мешкають в горах і в таких місцях, як мегаполіси, ми можемо також з вами бачити сапсанів. Поведінка у сокола, як птаха, досить цікава. Вони живуть в парі все життя. Вони такі досить привередливі, мають обов'язково пару. Дбайливо ставляться до пташенят. В містах часто служать природними санітарами, тому що знищують гризунів та інших мілких птахів, яких може бути багато. До людей ставляться дуже обережно, але можуть жити поряд з людьми, якщо ми їх не турбуємо. В народі полюбляли сокола і багато є легенд та міфів про сокола. Тож давайте розпочнемо своє занурення у український фольклор з народної легенди «Сокіл Божий та рідне небо». Кажуть, у часи, коли боги ще ходили землею, рід дав Дажбогу завдання знайти людину, гідну свого сонячного зерна.
І сокіл, як дух світла, злетів із небес, несучи те зерно на крилах. Він шукав сміливих, чистих, правдивих. І коли знаходив такого, сідав йому на плече, передаючи силу Дажбога. Так з'явилися перші волхви, воїни-світлоносці і вільні люди роду. А там, де сокол сідав, земля процвітала і правда правила. Правда до мурах. Сокіл є національним гербом, одна із версій герба України. Тож ми благословенний богами народ. Нам сокіл приніс силу, незалежність, волю, удачу, правдивість, праведність від самих богів. І, являючись символом сонця і світла, ми є носіями цих енергій в собі. Тож у давньоукраїнських віруваннях ще в дохристиянські часи ми бачимо, що сокіл асоціюється з різними богами, в тому числі з богом Перуном, з громовержцем. Як вже було сказано у міті, з богом Дажбогом, який уособлював в собі сонце. Вважалося, що сокіл – це не просто сила сонячного світла, а також це правда і воїнська доблість. Сокіл – птах сонця. Він золотоперий і золотоголосий. Він подарував людям вогонь, викресав його зі свого пір'я. Всевидючий, як всевидюче око, з сльози якого з'явився сам сокіл. В колядках його називають Сив Сивонько, бо вважають, що він мудрий, як сиві відуни мудреці, і може творити світ як творець. Сокіл рід, ми також чуємо це словосполучення. Сокіл є уособленням духу воїна. Вважалося, що душі загиблих воїнів могли перетворитися на соколів. Саме тому часто кажуть: соколом полетів у вирій, тобто загинув з честю, злетівши у вищий світ, до раю. Він є провідником між світами мертвих та живих. Він може дати живу воду воїну, щоб здолати ворога і відновити справедливість. Сокіл – це священна істота, яка літає між світами прави, яви та нави і сидить на першодереві, на дереві життя. Він бачить все і про всіх, може переміщатись між світами прави, яви і нави, і таким чином він пам'ятає все про минуле, знає про сьогодення і може віщувати про майбутнє.
Цілителі використовують сокола як тотемного птаха, тому що в замовляннях дуже часто звучить саме цей птах. Ну, в замовляннях можна зустріти, до прикладу, такі слова. На морі, на океані стояло 12 дубів, на тих дубах сиділо 12 соколів, крилами розмахали, хвостами перепологи розмітали. Йдеться саме, ви вже всі зрозуміли, про зодій і про 12 місяців року. Дуже багато є прикмет, є приказок в народній мудрості про сокола, тому що сокола любили, поважали і цінували. Приказки про сокола в українському фольклорі часто підкреслюють його силу, швидкість, гострий зір. Тож давайте розглянемо декілька прикладів. Сокіл не ворон, сміття не їсть. Про шляхетну людину, яка не опускається до низького, говорять саме так. Летить сокіл, чекай звістки. Тобто ця прикмета означає, що сокіл приносить добрі новини. Якщо ворон може принести і злі новини, то сокіл приносить лише добрі новини. Виросте з хлопця сокіл, кажуть про того, на кого покладають свої надії, як на майбутню шляхетну людину, продовжувача національної традиції. Сокіл б'є, а сова стереже. Ця приказка вказує на те, що сокіл – це мисливець, а сова – хижак, який вичікує свою здобич. Сокіл яструба б'є, підкреслює перевагу сокола над іншими хижими птахами саме ця приказка. Сокіл бачить здалека, підкреслює гострий зір сокола, і ми з вами знаємо, що він бачить за багато-багато кілометрів. Сокіл, хоч і малий, та має велику силу. Наголошує на силі та відвазі сокола, не зважаючи на його розмір. Сокіл не літає, як галка. Порівнює політ сокола з польотом менш спритної пташки. Краще сокіл в небі, ніж курка на припоні. Є така прекрасна кумедна приказка, і ви знаєте, що вона вказує на те, що краще бути вільним, ніж обмеженим. Сокола по польоту видно, казали наші пращури, і я це чула від своєї бабусі в селі. І це підкреслює, звичайно, певний характер, певну поведінку людини, вказує на її певні дії.
Багато приказок і прислів'їв, як прикмет в тому числі, існує в українському фольклорі. Але зазначу, що сокіл – це ще один із найглибших і найдавніших метафізичних символів духовної української традиції. Його образ дійсно зберігся у фольклорі, в думах, в козацьких піснях, в геральдиці і навіть в родових переказах. Це не лише птах-провідник між світами, символ, як ми вже знаємо, ясності, сили духу і небесного поклику. Він має неймовірно широкий метафізичний символізм. Як ми вже з вами говорили, що, являючись небесним провідником, сокіл літає найвище серед птахів. Його погляд сягає далеко за обрій, тож у метафізичному сенсі це здатність бачити понад ілюзіями, сприймати істину у всій її повноті. Це символ яснобачення, духовного зору, прямого зв'язку з небом. Тож, мабуть, дорогі мої українці, ми з вами маємо всі ці здібності, і їх варто розкрити і проявити. Ми з вами бачимо більше зараз, більш глобальну картину світу, коли перебуваємо в такій жахливій війні, ніж ті люди, які нам вже перестали навіть співчувати, тому що вони не розуміють, що відбувається. А ми, як соколине плем'я, боремося і обов'язково переможемо.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Сокіл дарує нам з вами сонячну силу і має такий також метафізичний сенс. Його пов'язують з сонцем, а політ – це як подорож світлом. Тому, уявляючи сокола, медитуючи на образ сокола, ви збільшуєте кількість світла всередині себе. Коли сокол стрімко падає, це як грім, як блискавиця, тому один із богів, який також асоціюється з соколом, це бог грому і блискавиць, це бог Перун. Так як це сонячна сила, то на метафізичному рівні сокіл символізує волю духа, яка не знає обмежень, і дух він настільки потужний і світлий, що він досягає своєї мети, але дуже важливо, щоб ваша душа була вільною. І тільки тоді вона зможе летіти над своїм життям, у своєму житті, летіти над будь-якою долею до тої мрії, яку ви собі поставили.
Так як сокол є одним із птахів, які асоціювалися з тим, що це посланець від предків, то вважалося, що в соколі може втілитися сила роду, душа, до прикладу, воїна або якоїсь відаючої людини, якогось волхва, мудреця з вашого роду. І сокіл, який живе поряд з вами, він може бути образом, матеріалізованим образом душі цієї людини. І, звичайно, таким чином сокіл сприймається як вісник певних підказок з світу невидимого або світу підсвідомого. Так як він здійснює зв'язок між світами, зв'язок між поколіннями, то образ сокола – це завжди ще на метафізичному рівні, це образ безсмертя роду і духовної опіки предків над нащадками. Я вже говорила сьогодні, що сокіл – це дуже потужний оберіг для воїнів, і це сила воїна, сила мисливця, так як це птах, який вміє точно, конкретно полювати, то в психологічному сенсі він навчає нас фокусуватися на тому, що ви робите тут і зараз. І не миттєво мати результат, а мати стратегічне мислення для того, щоб отримати найкращий в перспективі результат. Тобто образ сокола в психологічному та фізичному контексті допомагає людині здійнятися над матеріальними прив'язками і залучити до рішення духовні свої здібності та духовні принципи. Сокіл у звичайному сучасному сприйнятті українців, безумовно, це символ волі та незламності. Не дарма у нас є одна із пісень, яка часто лунає: «Ой, у полі сокіл літає», тобто сокіл літає, волю нам прославляє. Для воїнів це образ відваги, честі, бо сокіл не боїться своїх ворогів і дуже-дуже мужньо з ними бореться. А для духовних шукачів це знак пробудження, здатності вийти за межі буденності і з'єднатися зі своїм вищим я. Тож, якщо сприймати сокіл як духовний архетип і сокола сприймати як духовний архетип, то це образ України вільної, сильної, зоряної, яка несе світло всьому світу. Дуже сподіваюся, друзі, що вам було сьогодні цікаво і корисно. Пишіть про це в коментарях, поширюйте відео, щоб більше про Україну і українське знали по всьому світу. Саме ви можете так нам допомагати. А ми з командою каналу «Калина» продовжимо знімати для вас цікаві дослідження, щоб ви відчували гордість тим, що ви є українці.
З вами була Світлолада і до зустрічі на українському каналі Калина.